320 шин. Ви дуже давно не чули від мене слово «скарб». Чому це так важливо? Тому що ці 320 плюс 120 шин, плюс 120 дисків – це для найдефіцитнішої позиції для американських хамерів. Уявіть собі, що 110 хамерів з порізаними осколками, снарядами, шинами стоять на складах і не можуть бути використані в бойовому застосуванні. І зараз, після того, як ми привезли цей скарб разом з правою громади, сьогодні 110 броньованих хамерів вийде в бій. Такий результат нашої з вами роботи. Це круто. Мені це подобається. Слава Збройним силам!